О Б Д, да?
Инвалидная.
Третє.
Да.
Угу.
У меня слезоприемник.
Угу. І вас треба прийняти без черги. Ну, ми там можемо все. Ви бачите, як
Да.
Так. Повітряна тривога. А ви місто?
Угу. На правом берегу.
Так. А як срочно вам треба це зробити?
Дело в том, что я уже месяц катаюсь по договору купли-продажи.
Та ну можна їздити і їздити.
Да я понимаю, но хотелось бы, чтобы уже на себя.
Та отож я теж розумію, бачите, скільки людей, повітряні тривоги, і там військові ще. А як завтра з утра, вісім.
Я работаю. У меня работа.
А як?
У меня сегодня выходной, так я и записался на сегодня. Записался на прошлой неделе на Тополь, так я его там вообще не нашел.
А не... Ага.
По адресу меня привело в ДТЭК.
Так.
Я по талону, у меня сто пятьдесят пятый талон есть.
Я, я розумію. Я просто про те, що е, збой він пішов, ми можемо вас прийняти без черги. Я, ну, просто вас питаю, як є, є можливість така, якщо нема, то ми будемо приймати вас. Ми вас приймемо зараз.
Да у меня просто, <laughs> я же говорю, работа.
Якщо є е, людське таке понімання, да, то можна там определитися на якийсь час, образно, да, так, що ви можете приїхати там в шістнадцять нуль нуль або завтра в вісім години.
Сегодня я смогу передрегистрировать?
Да. Тільки треба, ну, або зараз я буду когось викидувати і вас саджати за перереєстрацію, або ми з'їдемось на якусь годину сьогодні, що ви під'їдете, щоб вас тут не тримати.
Так мне дело в том, что и кататься туда-сюда.
Все, я зрозумів.
Я ж на, Петр...
Тоді,
на Петровского живу.
а чого вас не прийняли на Тополях чи де ви там?
Потому что я не нашел там его.
Таке посвідчення у вас є?
Я не нашел сервисный центр. Я ввел в адрес, меня привело в ДТЭК. Я давай искать вокруг.
На Тополях?
Да.
А що таке?
Проспект.
Опять повітряна тривога чи що?
Да.
Ну, ё-моё. А. Давайте, як повітряна тривога закінчується, ви до мене підійдете, я вас спущу куди я так до адміністратора посажу і ну, щоб
Мгм. Мгм.
Хорошо, спасибо большое.
Якщо <clears throat> нема такої можливості в другий день,
Ну, на, я вот я же говорю, работа. Я и так он катаюсь.
ну все. Тоді повітряна тривога закінчиться, підійдете до мене, і ми підемо десь до адміністраторів розпитаємо.
Хорошо. Спасибо.
Да.
Добрий день.
Да, добре.
Питання до вас.
Угу.
Громадський діяч Мелешко Богдан Володимирович. Скажіть мені, як перереєструвати хлопцям автомобіль закордонних, везений з-за кордону? <clears throat> Вони сьогодні будуть виїжджати на бойові дії.
Да.
Як їм переоформити, бо ми їхали з Павлограду. Тільки що були в Павлограді, тут були місця, ну, приїхали, їх вже нема. І я бачу, що на перереєстрацію.
Місця, які місця?
На талон, я маю на увазі талони.
Талон, талон.
Ну, був на тринадцять тридцять три, ми там дивилися, і ми сюди приїхали зразу же.
Ну їх не було. тринадцять тридцять три талон.
Да, тринадцять тридцять три талон. Просто треба хлопцям перереєструвати автомобіль як можна швидше, бо їм їхати виконувати бойові завдання.
Дивіться, зараз, зараз об'явили повітряну тривогу, ми це не зробимо.
Їх відпустили на один день. Коли, коли підійти, коли підійти, щоб зробити це?
Однозначно. Коли, коли закінчиться повітряна тривога,
Давайте якось ви підете на поступки хлопцям, щоб це якось зробити.
без талона, без талона ми вас не зможемо зареєструвати.
Дивіться, ось дивіться, я вам розкажу по талонах. Талон є, людина записана, вона не присутня, не прийшла. Талон є, людина не прийшла. Других не садовлять, щоб зразу оформляти це все.
Доброго дня.
Це ви разом?
Да, це хлопці разом. Да.
Да.
А ну скажіть нам, будь ласка, от як оце працює взагалі?
Просто.
Жива черга написано.
Ні-ні-ні, воно, воно вже не те саме, нема талону.
Є талони, нема талонів, е, є талони в терміналах відмічено. Я підійшов до дівчини сюди вниз, ось, ну, ну, проконсуля...
До терміналу.
ну, проконсультуватися, да, вона мені каже, що жива черга — це в смислі ти приходиш до термінала і на терміналі вибираєш.
Да, да. Да, да, да.
А як зачем тоді є, є талони в терміналі?
Так, а воно писало, є талони в терміналах, є талони в терміналах.
Да.
Так,
А давайте ще когось четвертого пригласимо, щоб ви зразу четверо,
Та яка разниця?
Ні-ні-ні, ну він один же ж
п'ятеро обслужили.
зачем? Да, да.
вам говорить. Я поки, я поки вам задав питання, щоб оформити побистріше хлопцям, бо вони будуть виїжджати на бойові завдання.
Ну, ну, я вам кажу, я вам кажу про те, що потрібно взяти талон. Якщо талон є, ми робимо, якщо нема талону, ми не зможемо вз- е, провести операцію.
Немає.
Розумієте чи не розумієте?
Дивіться, а якщо талона немає, людини немає.
А ми ж не можемо,
Спеціалісти сидять просто без талонів. Як, як це можна зробити?
не може такого бути, не може такого бути, що спеціаліст сидить без діяльності, без роботи.
Він викликає автоматично, комп'ютер викликає людей. Якщо, от я, ви правильно кажете, да, взяв Іванова.
Скільки у вас спеціалістів на сьогодні?
На сьогодні, я вам зараз скажу, скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Кожен займається і той же справою, перереєстрацією, і на іноземних, да, ввезенні за кордону автомобіль.
Перереєстрація. Перереєстрація транспортних. Так, так. Всі адміністратори займаються перереєстрацією транспортних засобів. В тому числі,
Е, Тепер скажіть, от якщо ось талон, допустим, на, через п'ять хвилин талон, людина не прийшла, що, що робиться далі?
да, автоматично комп'ютер викликає і автоматично скасовує.
Да.
Адміністратор не, не нажимає, він тільки завершив роботу в базі, тобто підписав і пішов на розпечатку.
Угу.
Проходить час, і автоматично комп'ютер викликає на її робоче місце наступний талон.
Нас...
Який талон? Це комп'ютер вибирає.
Да, наступний, наступний та- талон по черзі.
Да, да.
Наступний талон не має черги.
Через три хвилини, через три хвилини він скасовує і потім опять викликає інший талон.
Також скасовий. Я знаю. А якщо отак воно буде на порядку години п- отак працювати, і що?
Іде, да, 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 ми не можемо викликати самостійно і не сказати, що давайте комп'ютер буде займатися своїми ділами, а ви йдіть сюди, я вас буду приймати. Ні, такого немає. І таке не буде.
Е, Ну, дивіться, е, робили так на поступки, йшли військовим, робили, оформляли їм авто.
Ви бачили, скільки військових стоять в залі?
Два чоловіка.
Бачу.
Два.
Два.
Да.
Ну, ми третій.
Ну.
Ну, можна це за, за цілий день, допустим, трьох людей зробити і отпустити.
На підставі чого?
Як на підставі чого?
Ну, на підставі чого?
Ну, що люди там поскасовували, е,
Пільги, пільги розпространяються тільки на групи інвалідності. На інвалідів.
а учасники бойових дій чого не розпространяють?
Немає. Не, нема. Це не, ну, не наш рівень вирішувати ці питання. Це рівень, розумієте, це міністерство. А міністерство не має, не видав пільги на учасників бойових дій для того, щоб їх приймати без черги на послуги перереєстрації транспортних засобів. Люди з інвалідністю, да, ми приймаємо. От тільки що був е, хлопець, у нього є інвалідність.
Да, інвалід. Ви йому пообіцяли на сьогодні зробити після тривоги.
Я йому сказав, повітряна тривога закінчиться, ми вас приймемо без черги. Це касається, стосується не тільки військових, це стосується всіх інвалідів, які мають групи.
Що воно пише?
Ні, я зрозумів. Ну а військові які? Чого військовим не піти на поступки, які захищають
Розміщити ще
Я за двома руками.
от нас?
Покази нема.
Ну ви розумієте, ну нема такої пільги. Я ж її не встановлюю особисто я.
Я розум...
Це на рівні держави.
Дивіться, розум... Дивіться, от я б на вашому місці пішов на поступки і зробив хлопцям усе, вийшов військові, хто є. Отак посадив по чергу, хто коли приїхав, і кожному переоформляли. І швидко, дивіться, п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин дається на переоформлення.
Дивіться. Я розумію. Я все розумію, що ви хочете мені сказати.
У нас є наша лічна ініці... особиста ініціатива про те, щоб взяти талон без черги військовослужбовців. Тобто стоїть образно, да, там черга і військові. Ми військові, будь ласка, беріть без черги талони.
Ну, ми от були в, в, у Павлограді в МРЕО, там були, да, є талони у вас в МРЕО, іменно світяться талони є у вас в МРЕО, і було на тринадцять тридцять три, ну ми летіли, спішили, зараз приїхали, його вже нема.
Да. Хтось взяв.
Хтось взяв.
Є на шосте число, но на нього по екрану клацаєш, нажимаєш, він не, не, не,
Ну, оця сис-,
Це онлайн.
да.
Ну, онлайн ми ж не
си-, система, я дивлюсь, ця система взагалі не працює, от, електронна
Ні, ні, і ось на терміналі у вас, на цьому термінальчику.
Ви зараз нажимали?
запис.
Ну, якщо об'явили,
Ну от прям перед тривогою, перед тривогою. От ми стояли, хотіли на шосте вже взяти, клацаєш, він не працює.
А, а, ні, ні, немає.
якщо я включив тривогу як е, оповіщення, то термінал він виключається, він не
Дивіться,
Це було до тривоги.
реагує.
Я клацав, ми стояли там чоловік п'ять.
Ну, я не знаю, я не можу. Може, може і під е, зависав.
вас Олександр, да, звати?
Ну, да.
Хтомінський, ага.
Да.
Скажіть, Олександр, а от е, дивіться, якщо, якщо от людина не прийшла по талону, можливо, прізвище цієї людини узнавати, хто записується за цими реєстраційними талонами, хто записується і не приходить на час.
Да.
Можливо, це бігунки, ті, які працюють, знаєте, юридично, як воно робиться.
Дивіться. Е, ми, якщо викликає талон, ми бачимо прізвище.
От прізвище, мені просто прізвище, воно на сьогодні скільки раз фігурує це прізвище, можна пізнати по кожному талону, який не прийшов.
І все. Ну, особисто вам ні. Це ж розголошення.
Ну, прізвище просто називати, просто прізвище, ініціали не треба, а прізвище, якщо воно одне й те саме вискакує декілька разів. Це людина та, яка юридично е, образована, яка дає послуги, стоїть отам біля МРЕО і продає, за гроші продає талони.
Не можу. Угу. Угу. За, за гроші, да? Ну хто, ви мені кажіть, і ми будемо реагувати.
Так я просто...
Разом.
<laughs> І я за це борюсь, повірте, в Павлограді вже не одного звільнили.
Я теж за це борюсь. Да. Це, ну, це дуже гарно.
І я ж, наскільки розумію, і тридцятого ось було, да? Там кіпіш трішки.
Ну да, ось, да, да. Я розумію. Ми, ми також.
Що я до вас зайшов і говорю, що військовим треба ті, які виконують бойові завдання, їм треба сразу на поступки йти і сразу оформити. Виждать черги, все, військових. Ви ж як керівник должні, ага, давайте так і так і так і зробимо.
Да.
Повірте, я, я робив так.
Да.
Робив, будучи в оцьому МРЕО, на лівому же березі.
Може бути.
Керівник МРЕО, я не знаю, працює він, не працює. Керівник МРЕО, який отак мені сразу, я прийшов, отак як до вас, прийшов, все, він всіх відправив, сказав, оця людина вами буде займатися, будь ласка, зробіть йому все, як потрібно. І все. І мені зробили отак, двадцять хвилин і все зробили.
М, Що, що, що я можу вам на це відповісти?
Чому так неможливо?
Я знаю, що через річку, е, як вона знаменита, ця річка, є, що перепливають люди і тікають за кордон.
Тиса.
Тиса, от. Я знаю, що теж там беруть гроші і перепли- переводять туди людей.
Беруть, да.
Да.
По півмільйона гривень.
Ну, ну.
Мені вже інформацію таку докладали.
І що ми будемо робити?
А нічого не робить.
Бачите?
Хорошо, вопрос по, по делу, чи можна? Коли ваша оця розвисає після воздушної тривоги? Сейчас воздушна тривога кончається, я беру в терміналі там талон оце.
А його не буде в терміналі талона.
Так воно
Дивіться, в
На сайті показує, що є.
показує, що є.
терміналі, в терміналі е,
Буде, да, на сайті?
Ну, написано, є талон в терміналі Т С Ц.
талон ну,
Ну, це ж Т С Ц термінал.
Т С Ц.
А через скільки він після тривоги роздупляється, щоб працювати?
Зразу.
Зразу прям?
Да.
Ну, понятно, тут е, комп'ютер е, включають інтернет, Wi-Fi, і сразу він працює. Дивіться, за сьогодні можна зробити це хлопцям?
Ми зробимо.
Військ. Зробите?
Да. Якщо не буде повітряних тривог, ми все зробимо.
Я вам жму руку за це.
<clears throat> Поки нема за що, я вам кажу, що,
Е, Я вам жму руку і просто про- просю вас як людину йти на поступки військового. Правда.
ну, я вам так скажу, е, я розумію військових більше, ніж ви. Тому що сам такий був.
Я ветеран, я бивший військовий, я проходив кримінал, всі там терни, все я проходив.
Да, да.
Я чо? Я, да, правда, бува, видають і кажу, носки одів, блін, З С У, блін, от йоп. Каже.
Скажіть, будь ласка, ось весь, весь пакет документів вже зібраний, все є. Що нам для цього треба? Закінчується тривога, нам треба підійти до цього.
Давайте я зараз викличу е, фахівця, щоб подивився ваші пакет документів, щоб не було потім питань по документам.
Щось не донесли, щось не вистачає, я зрозумів.
Все, я вам дякую велике, ми чекаємо.
Ні, ні, ви не виходьте, зараз я зараз.
О, добре, добре.
Алло, піднімись до мене. Мгм.
Бахмут, Серебрянське лісництво, Лиман, Кордон, Авдіївка. Да. Ми тільки з Павлограда оце їдемо.
Ви хотіли там щось перереєструвати?
Да, да. Хотіли там перереєструвати.
Мгм.
Ну, Сердю...
А що там?
Сердюков Юрій чогось побоявся. Ну, він коли бачить мене, він одразу боїться, дрожить і все таке.
Мгм. Станіслав Валерійович, подивись документи на реєстрацію транспортного засобу. Я так розумію, це з військової частини або з благодійного фонду.
Благодійного фонду.
Благодійного фонду, да, на тимчасову реєстрацію.
Все є, якщо які.
Ну, опять код паспорт.
Там і від фонду все теж.
Техпаспорт.